Про психологію в трейдингу поділюсь досвідом. Я 8 років на торгівлі криптовалютного ринку. Я вже навчаю багато людей. Ми в компанію наймали трейдерів. Провів більше, ніж 1500 співбесід з різними трейдерами, з різних ком'юніті. І я прийшов до істини, що більшість трейдерів, вони лениві, вони шукають якісь граалі. Наприклад, в мене є відоси, суперсекретні індикатори, які можна заробляти. Вони набрали більше всього переглядів, тому що хтось шукає якийсь грааль, щоб можна було так от клікнути і заробити. Ну, наприклад, зараз ефір буде рости, тому що в нього таке піджаття до рівня. Але про це піджаття треба знати. Да? Психологія, вона дуже важлива, бо коли ти торгуєш на $40, це одне, коли ти торгуєш на 400 тисяч доларів, взагалі інше. От емоції прям зашкалюють. От є два види емоцій: страх і жадність. Страх втратити, жадність не дозаробити. От, наприклад, зараз був ріст, я закрив, да, там, в середньому з фондом плюс 10% по позиції. Монетки виросли ще на 10, там, деякі на 20%, деякі на 30%. І в мене відразу вже жадність, блін, а якби я постояв би в позиції ще, це ще було б там плюс 40 тисяч, там, або плюс 120 тисяч. І я такий, йо-моє, ну і сам себе заспокоюю, да? Більшість новачків просто на цих емоціях лізуть в ринок і втрачають свої фінанси. Моя рекомендація, коли у вас з кукушкою не все добре, коли у вас психологічні затики і ви вже більше 3 років барахтаєтеся на ринку і пробуєте щось заробляти, і у вас не виходить, ви вже знаєте все про ринок, і у вас взагалі нічого не виходить, я вам рекомендую пройти курс по психології трейдингу від Ольги Заїчко. Посилання є знизу, це мій партнер. Ми зробили перший авторський курс в світі, я рахую, про психологію трейдингу. Там нема наклонок, там нема всяких сетапів, стратегій. У вас чітка задача пропрацювати психологію і стати стабільно заробляючим трейдером. Такого курсу ви не знайдете ніде, але знаєте, да, я пройшов цей курс сам. Ми створили вже кучу інших матеріалів для людей. Ми хочемо допомогти більшості трейдерам стати заробляючими трейдерами. І якщо ти барахаєшся на місці, то це твій, скоріше всього, останній шанс стати заробляючим. Тому що одне очередне навчання тобі не допоможе, тому що в тебе є психологічні травми, з якими треба справлятися і пропрацьовувати. Так що think about, і посилання є знизу. Якщо ще поділитися про психологію, саме страшне це те, що збиткові угоди легше пересиджувати, чим профітні. Тому що коли профіт, да, наприклад, я бачу плюс 20 тисяч доларів, тут через пару хвилин я бачу 18 тисяч доларів, потім 13, і в мене вже такі, а, блін, треба забирати 20, забираєш 13, воно за 5 хвилин чи за час відростає до 20, і відразу вже починається це коливання. Щоб такого не було, треба Щоб була стратегія, якої треба ще й притримуватись. Знаєте, як це в цьому відео у нас була стратегія, ми її придержувались. Так що психологія вирішується стратегією, але навіть я знаю багато трейдерів, які знають багато стратегій, які вміють торгувати, але із-за своєї кукухи, із-за психології у них це не виходить. І ну, от один із рекомендаціонів – це пройти курс по психології трейдингу. Мені ще допомагає це там стояння на цвяхах, купання в холодній воді, мінімум різних запрещених веществ, алкоголю, наркотики і все інше. Коли ти свій розум тримаєш в холоднокровності, якщо ти трейдер. Якщо ти інвестор, в принципі, там пофіг, гей, гей, і все, і там собі інвестуєш. Ну що, ефірка питається пробити, у нас зараз 6 година, переход часика, і зараз щось буде. Якось так. Так що з психологією треба справлятися, треба її пропрацьовувати, треба знати, що ви робите. У мене, да, наприклад, я знаю, що коли в мене там зжимається палець на правій нозі, то, скоріше всього, я зайшов в якусь не ту позицію, да, або щось там порушив якесь із своїх правил. Також в мене є, коли в мене праве око сіпається, то це теж якийсь сигнал до того, що, скоріше всього, щось недобре з моїми позиціями, да, або з моїми точками входу. Тривожність, да, коли там серед ночі прокинаюсь, да, і зразу ж рука лізе до телефону, до графіків. І цей момент головне себе перехватити і не лізти в графіки, да, включити якесь відео. Я, да, включаю відео там про стоїцизм, про якісь там розвивалки, якісь підкасти. Да, там в туалеті, коли сидиш, то ти не клацаєш там графічки, Інстаграм, да, там вчиш якісь матеріали. Я, наприклад, веду Інстаграм активно, я викладаю в Інстаграм різні пости. Графіки можна листати де хочеш. Ти як трейдер можеш торгувати, сидя, да, зараз з вами я записую відео, у мене відкритий графік, я можу собі підторговувати. Але така торгівля призводить, скоріше всього, до збитків, а не до заробітку. Більше всього я заробив грошей, коли я чекаю угоду. От кожен місяць я чекаю угоду, щоб з командою заробити для фонду грошей. І от кожен місяць, коли я системно знаю, що мені робити кожен місяць як точка входу, от тоді виходить файно. А коли я прийшов, просто сів, отак от попив кофійка, о, графік, о, рівень, треба купити. Ой, щось в мене стоп-лосс. Так не буде. Якщо ви так робите, то вам треба пройти ще й професійне навчання, комплексний якийсь курс, да, по трейдингу професійному. Також є посилання знизу, переходьте, навчайтеся, за продукт ручаюсь. Ну і що, в цілому якось так про психологію все, що хотів, сказав, всі пункти, які собі записав, вам проговорив. Якщо було корисно або ви сталкуєтеся з якимись емоціями і можете поділитися, пишіть в коментарі і зустрінемося в наступних відео. Па!